Вітаю глядачів та підписників каналу. В продовження теми заморозку хочу вам, скажімо так, показати, що змерзло, скільки змерзло, як змерзло і який матеріал найкраще тримає заморозок. А, так, почнемо з відкритий ґрунт. В принципі, ну, в мене тут нейтрали. Ну, по-хорошому потрібно було м- цвіт обірвати, але мороз мені, скажімо так, ніби й поміг. Отут, ну, чорна серединка. Тобто я дивився, вже проходив перед тим, як вам знімати. Оце все змерзло. Це все змерзло, нічого страшного, навіть допомогло. Так. Так, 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 з чого ми почнемо? Е, давайте почнемо з того, що... А, ще хочу подякувати, найперше подякувати вам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Це дуже важливо для мене. Ну і дійсно ваша підтримка була. А, було її видно. Ось дивіться, який був мороз, щоб ви собі зрозуміли. Дивіться, ось це мальга, молодий лист. Бачите? Не знаю, камера передає, не передає. Він потемнів. Він просто почорнів. Сам лист змерз, дивіться, бачите, він як тряпочка. Ось тут дивіться, оце все змерзше. Квіточка змерзла, ну це мальга, це нейтрал. Ну, звісно, хотілося, щоб було багато ягодки. От дивіться, які йожики. Це йожики. Підмерзли. Тобто відкрита, вся підмерзла, надіємося, кине другі квітконоси. Е, так само ось тут. Ну, румба, однорічка. Ну, змерзла, квіточка змерзла. Однозначно. Чорна. Чорна. Всередині. Але будемо надіятись, <clears throat> що кине додаткові квітконоси. Так. Отже, було таке, був один такий коментар, коли казали, що агроволокно не тримає мороз, краще тримає плівка. Я вам скажу так, тут бабка надвоє гадала, і не завжди плівка краще тримає, чим агроволокно, чи навпаки. От дивіться, ось тут в мене Сандра посаджена, вона була накрита агроволокном. Ось ця квіточка така наполовину змерзла. Тільки краєчок ось такий чуть-чуть чорний. Ця жива, жива, ось там жива, жива, змерзла, ось там дві змерзло, тут дві. Ну, трохи випади є, але не критично. От дивіться, це все живе. Живе, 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 живе. Ось тут, наприклад, квіточка змерзла. Десь ближче вона до краю була, квітконос, ось так.
Примерз, примерз. Одна примерзла до половинки. Ось ця жива, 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 примерзла, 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 жива. Ну, тобто, ну, процент невеликий змерзло. Далі дивимося під оце румба однорічка, під, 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 під чим воно було? Під плівкою. Отже, дивіться, з цієї сторони трошки є живого. Ну, тут ось це квітконос підмерз, там підмерз. Цей квітконос живий, тут всі живі, тут живі. Змерзло п'ятдесят на п'ятдесят. Живе, з цієї сторони змерзло. Тут підмерзло, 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 живе, підмерзло, живе, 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 підмерзло, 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 підмерзло. Тобто візуально, ну я вже проходив, дивився, візуально під ось цією плівкою в два рази більше змерзло, чим під ось цим агроволокном. Але ось тут ще один кусок плівки. Тут в мене знаходиться Азія. Дивіться, який розвиток в Азії. Ось це живе. Живе, живе. А Азії змерзло дуже мало. Ось тут, дивіться, ніби всередині в листі мала бути би жива квітка, а вона підмерзла. Ось тут також підмерзла. Як так відбувається, не знаю. Тобто отак виходить, один кущ ось цей живий, змерз, змерз, живий. Ну тут якось так. До речі, подивіться, як впливає е, неправильний напрям грядки. Тобто, бачите, в мене ось так грядка, а має бути ось так. Тобто один край повинен бути десь на метр півтора в сторону, і тоді би був рівномірний розвиток. У мене цей край ближче повернутий до сонця, оця сторона, ніж ось ця. І тому дивіться, яка різниця. Так, далі агроволокно. Як тримає агроволокно? Ну, ой, тінь. Тут так само, п'ятдесят на п'ятдесят. Трохи живого, трохи змерзлого, але не знаю, від чого це залежить, то дивіться, цей кущик змерзло, ця квіточка жива, ця жива. Ось ця змерзла, а з цієї сторони живе. Ось бачите, вже ягідка зав'язалась, ягода живе, живе, тут живе. І що саме цікаво, у мене ось тут таке агроволокно, бачите? І ця дирка, ось ця дирка, вона знаходилася якраз над ось цим кущиком. Чого так, я не знаю. Тобто, ну якось так. Ну тут теж п'ятдесят на п'ятдесят змерзло.
Тобто різниці між плівкою і агроволокном я великої не бачу. Е, до речі, інколи було таке, що я виходив, були приморозки. Вона ще не цвіла, ще тоді були заморозки, нуль, мінус один зранку трималося, кожен день стабільно. Тільки на початку розвитку під агроволокном морозу не було, під плівкою був кожен день. Чого так, я не знаю. Е, покажу вам, який найкращий, який найкращий захист зараз. В одному місці не змерзло від слова взагалі, в іншому змерзло повністю. А, дивіться, оце жимолость. Жимолость все good, все хорошо. Думав, можливо, молодий пагін примерзне. Ні, вижив, все хорошо. А, по садку грушка жива, сливка є. Не знаю, камера сфокусується, не сфокусується, де, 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 де. Ось так, ось це, ось бачите, тичинка, оця серединка коричнева. Це вже вона змерзла. А в ось цієї, бачите, зелена. А, ну, сливка ще не дуже розпустилась, вона тільки почала розпускатися. На ній трохи є цвіту, трохи буде. Не дуже великі такі втрати. На, на черешні померзло трошки більше. Підмерзло нормально. п'ятдесят відсотків не буде вже. Грушка ніби, здається, жива була. Те, що при, прививав, те, що прищіпляв нові сорти, ніби, ніби живе. Слава Богу. Зараз вам покажу найкращий захист, а потім покажу жесть в кінці. Мінус два, два місяці роботи і мінус два, <laughs> мінус кілька тисяч гривень. Значить, от дивіться, ось найкращий захист. Румба в мене. Сонця не видно. Також починає зацвітати. Дивіться, це вона накрита була агроволокном, але жодна квіточка не змерзла. Зараз розкажу чому. Ось так, все живе, все гарне. Це двохрічка у мене. Гарне, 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 все прекрасно, все суперово. І ось чогось знов змерзло. Ось тут трошки потемніло. І в цю сторону, дивіться, де край агроволокна. Все. Пішла жесть. Розкажу чому. Чому так. Ось бачите, в мене лежить дуже великий кусок агроволокна. Ось так він через все. Ми, тобто було парник накритий, потім ми ось цим агроволокном розтягували одним цельним куском на кілька рядків. І там, де воно було накрите в два ряди, в два слої, все, все, все повністю живе, все живе, нічого не, нічого не підмерзло, все суперово. Ось квіки.
Трохи цвіту є, ось одна квіточка підмерзла. А так, в принципі, ну тут одна трошки вище стояла. А так, в принципі, все тримається. Це е, допоки було подвійне накриття. В кінці там також, от дивіться, ніби, ніби жива, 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 хопа. І пішло трохи от такого чорного, трохи чорнішого. Аж бачите, квіточки, листочки по, по, <laughs> почорніли. От. Тобто від таких заморозків спасає лише подвійне накриття. Зараз покажу ще Сандру. Саме більше хвилювався за неї. Чому? Чому? Зараз скажу чому. Бо тут вже є ось таке чудо. Не знаю, на сонці не видно. Вже ось така ягодка місцями висить. Дивіться, бачите? І через те накрив трошки ось тут верді накрита. До речі, дивіться, крайній рядок. Це було лише великим агроволокном накрито, бачите. Також почорніло, потемніло, листок примерз. Але квітконос, ну, де-не-де підмерзла квітка, але ну, так як проходив, дивився, ніби живе, ніби може бути. А Сандра була під парником, ще й зверху накрита цим другим накриттям. Ось така красунька, ось такі вже ягодки в мене висять. Ось така. Вижила, слава Богу, втрат, мені здається, на оцій от Сандра. І ось тут у мене бріла. Ніби перезим... <laughs> кажу, перезимували. Мороз перенесли нормально. Бріла лише цвіте. Ось так. Це однорічка. Так. Ну і що, йду, я показую найбільші втрати, найбільшу жесть. От дивіться. Також лист трошки потемнів, молодий. Шкода, але нічого не вдіємо. Кредити брати точно не буду, я з кредитів недавно тільки виліз. Це працювати на дядю не хочу. До речі, кіт живий на місці. Кс-кс-кс. Котейкін. Покажу, щоб ви не сумнівалися. Іди сюди. Лохматий. Кс-кс. Іди. Все, ніхто його нікуди не повезе. Він просто молодий ще, неопитний. Так. Ой. Зараз я вам покажу мінус два місяці життя, мінус два місяці роботи. Не жахайтесь. Таке буває інколи, коли немає розуму. Це колись був перець.
Мав в цей четвер їхати на базар. Дивіться, в цьому ящику вижив е, півтора, один і тут половинка. Не знаю, може піде. Так, в цьому ящичку, це в стаканчиках вижив один, два, три, ну не знаю, цей три з половиною. Так, в цьому ящичку не знаю, чи щось, можливо, можливо з цього, цього, цього щось піде. Можливо, ще щось пустить. <clears throat> Так, тут теж пів перчика вижило і тут пів перчика вижило. Тут в мене вижило один, ну пів, один, два, три. Теж три з половиною. Три з половиною. Помідора, помідора вже була отака. Помідора вже була така, що мала скоро цвісти. От подивіться на товщину. Ну, я вам скажу, само дурне. Все життя роби і вчись. Зранку встав п'ять годин. Візьми, занеси його до хати. Чого не заніс? Ну, сам винен. От. Трішки залишилось ще, але тут ще коренева не... Це ми винесли з хати. Це жінка винесла з хати, почали виносити на закалювання. Він лише он донедавна ми його попікірували, пересадили. Тут ще кореневої як такої немає, ось тільки ось тут. Не знаю, буде видно, не буде. Трішечки, трішечки такі корінчики. Трішки корінчики, але йому ще рости і рости. Ось таке. Котейкін любить грітися. Ось тут під цими парничками, тут тепленько він сидить. Ну ось таке, не робіть моїх помилок. Можете забрати додому, заберіть. Заберіть краще до хати, лучше поносити, лучше кілька разів зробити ще. Воно, звісно, не хочеться, бо приїжджаєш на базар. Починають говорити, а чого так дорого? Воно що в тебе золотий той перець. Ну, от бачите, я не хотів його робити золотим і не вийшло ніяко. Але нічого, як ви кажете, слава Богу, всі живі, здорові. Лахматий грається. От. Сьогодні, до речі, були на конкурсі в училищі, тому, де я вчився, Хмельницький коледж музичний. З ансамблем вибороли третє місце. Якось так. Йдемо ми далі, будемо щось робити, будемо працювати. Всім гарних врожаїв і слава Україні! Дякую за підтримку.